Які у нас будинки. Якщо це панельний, це дуже небезпечно. Тобто по будинку Добровольського цей під'їзд впав до підвалу, тобто все провалило.
Навіть в підвалі.
Якщо це більш новітні будівлі, то там все заливається на основі сейсмозахисту, і тому там більш, більш небезпечно в таких приміщеннях. Тому, ну, від прямого попадання, ну да, більш безпечно.
Більш безпечно.
Ну, від, від прямого попадання, я думаю, що цивільний будинок, він не розрахований на удар ракетою.
Ну, на жаль, да. У нас є.
Тому
На, на жаль, ми можемо чи, чи бачити самі.
як додатково від касети уйти, від шахеда, да, там, де більш нові будівлі, там воно ще можна. А панельні я б не рекомендував зовсім.
Ну, на жаль, ми не можемо зараз переселити всіх, хто хоч хотів би, можливо, жити в більш безпечному будинку, тому шукаємо ті варіанти, які є.
Ну, да.
Тобто, друзі, ну, звичайно, що найкращим варіантом є е, потрапити в укриття.
Ну, за цей час, я думаю, що люди вже, я думаю, кожен вже оприділився, де він буде під час повітряної тривоги.
Е, Нагадаю, що в місті є карта е, укриттів, яка працює. Якщо ви знайшли е, укриття, яке з якихось причин було закрите, ви не змогли туди потрапити, надсилайте, будь ласка, нам адресу. В нас вже був ефір з представником Одеської міської ради, який відповідає за укриття. Е, ви бачите, що та інформація, яку ми передали тоді, вона була опрацьована і вже частково навіть вирішені ці питання. От я знаю точно, що на вулиці Героїв Крут одне з укриттів, яке було там закрито на той момент, воно після цього почало відкриватися навіть вночі на, на повітряні тривоги.
Угу.
Тому це, це працює, друзі, надсилайте е, конкретні проблеми, будемо вирішувати. Другий варіант – це, відповідно, да, спуститися в найпростіше укриття в себе, наприклад, в м, підвальне приміщення. Е, але для цього потрібен час. Тим більше, особливо, якщо ліфтом користуватися не бажано під час повітряної тривоги, як е, радять спеціалісти.
Ну, і ще й світло виключають.
Плюс, да, плюс, до речі, можуть світло вимкнути. Відповідно, до підвалу це як, е, варто спускатись, наприклад, якщо летять шахеди, де є час на підготовку.
Ой, такі питання, Валерії, та, да, підвали, ну, да, максимально, по-перше, якщо летять шахеди, то у нас є розвідка, да, яка надає вже цю інформацію, і там за дві години вже всі знають, що вони йдуть.
Чи, чи це теж рекомендація? Угу.
Тому кожен відповідає за себе і обирає, що робити. Не чекати до останнього, прилетить він до нас чи не прилетить. Тому
Ну, власне, з шахедами, на жаль, якраз будинок на Добровольського якраз був, склався саме після прильоту шахеду, бо вони теж зараз є різних модифікацій.
саме так. Тому навіть вже коли пішла повітряна тривога по шахедам, ну, це мінімум п'ятнадцять хвилин ще є на ті моменти, які можна зреагувати. Тобто вже підготувалися, там чайок зробили, бутерброди. п'ятнадцять хвилин – це достатньо д- дістатися до якого хочеш там, я думаю, укриття. Тому
Ну і третій варіант, який є найшвидшим, ну, зрозуміло, що він є і найменш безпечним, напевно, це дві, так, ну, так званий метод двох стін, коли <laughs> лінивий варіант, коли ви можете принаймні встигнути пройти в там, частину приміщення, яка захищена від а, да, уламків або осколків від вікна, тобто фактично від вибухової хвилі.
люди. Лінивий варіант, да, да, да. Осколків, да, осколочного удару. Ну, скло, да.
В цьому цей випадок, наприклад, на випадок балістики, наскільки є рекомендованим?
Дві стіни.
Так.
Не рекомендую.
Тобто це, ну, хіба що від хвилі може врятувати.
Ну да, і це якщо буде поряд десь приход, то тоді да, від хвилі дві стіни, то що там скло полетить, воно спасе. Я ж кажу, що цивільний будинок, він не розрахований на, на, не, на не один тип ракети. Ну, там, це цивільне, цивільне помешкання, тому це все.
І найскладніша ситуація, якщо ви знаходитесь на вулиці.
Ну, на вулиці тут же, якщо да, у нас балістика, от дві хвилини у нас приход, то йде, то заходити з сторони дому, яка від моря.
Угу.
Це
Тобто з протилежної до моря сторони. Угу.
до, да, з протилежної до моря сторони. Тобто перед...
Оскільки більшість ракет летять, ну, фактично по прямій.
Ну, вони з моря у нас летять, тому якщо буде приход, то ти за будинком знаходишся, то ця вся хвиля вибухова і все, що летить, вже не буде йти впряму по, те, по тобі. Це таке саме-саме простіше, що можна підсказати якби людям.
Варіант з трагедією, яка сталася двадцять дев'ятого.